Всім привіт! Сьогодні у нас моя колекція пінів. У нас сьогодні будуть нові піни на огляді. Колекція пінів поповниться чудовими, різними, кольоровими. Да, у нас вже, як ви знаєте, чи хто не знає, заповнилась аж ціла перша сторінка пінів. Та вони тут щось вертяться, крутяться, запутатися хочуть. Ну, ось у нас отак виглядає наша колекція. Тут у нас подвійні піни на два штирка, тому вони займають більше місця. Це їхній штирьок. І ми переїхали планом, воно дуже важезно, бо тут чистий метал, оці всі піни. Мені це подобається. І тут у нас перший пін. Дивіться, скільки в мене пінів. Ми сьогодні всі їх дивитися не будемо. Оці ми точно, щоб звільнити місце на полці. Тут прям напхана. Тут з любов'ю вибирав всі, майже парочку. Прийшло не то, якщо я замовляв. Китайці були б не китайцями, якщо б так не зробили. Ну що ж, і саме цікаве, да, давайте будемо сміятися всі разом. Коротше, я OLX запропонував позицію 50 рандомних пінів. Я такой, і такой спочатку, типу, ну дорого, нафіг воно мені треба, якщо можу набрати те, що я хочу, за меншу ціну. І потім щось проходить місяць-два, і він мені кидає цю же фігню з 80% знижкою. Типу, там, для тебе спеціальна акція. Я такий, ну ладно вже, заберу. Хай буде, буде багато пінів. І, коротше, приїжджає ось це. <laughs> Тут у нас, коротше, і піни, і значки. Да, китайці, як завжди. Ось такі. Такі ми не збираємо, такі мені не подобаються. Тут навіть і дублі є. Деякі прикольні, до речі. Ну, коротше, я такого фінта не оцінив, бо лот чітко казав, тут виключно піни. 80% суми я собі повернув. Може, навіть забагато повернув. Ну що ж. І ось такі у нас коробка з пінами. Давайте я зараз відберу всі значки. Першим красенням у нас буде ось таким. Ось такий красень у нас. І ось он булавочка. Ну, прикольна булавочка, але таке мені не потрібно. Да, ось такий пухляш. Далі у нас ось такий зайчик.
Якийсь він трохи дивний, ну, який є. Далі у нас дубль цього зайчика. Представляєте? І навіщо тут дублі? Причому казали, що тут буде різні всі. Ну, ось такий. Хто це лама, яка щось там дує, чи вона це її засіб для існування, кислород ганяє, коротше. Хто його знає. Далі у нас ось такий медведь, що вони всі якісь коцані. Ну, це вони не коцані все. Це як мої ці ой, значки, не значки, брелки по ботчі, по самітниці рокеру. Вони також з плівкою були. Так що ось так от. Тудум. Далі у нас ось отак. Ось такий дивний якийсь, ну прикольний, якщо чесно. Навіть хочеться собі залишити. Так. Вау. Ось така пачечка йогурта. Корівка. Да. Ось такий кент, пес чи медведь. Ну, думаю, це песик. Вони якісь тут тематичні. Ще один песик. Не думайте, це не вавка, це у нас, як воно називається, плівочка. Так. Ой, медведь, якийсь супермен. Топ. Топ, не поспориш. І ось такий медведь. Франкенштейн. Він зібраний з різних медведів. І серце у нього людське. Да. Ось такі чуваки. А, ще, це такі пластмасові значки. А тут ще був отакі окуляри. Здивований. Да. Спочатку думав, що це пін, але це окуляри. Да. Давайте переходити. Як сьогодні ж світло у нас. Ось таке посилка у нас. І тут у нас саме цікаве, приїхала якась рекламка. Причому я не тут наче замовляв, ну хай. Це різні все. І ось такі подарунки подарували. Бух.
Дві наліпки. Як це? Зелений колпак чи хтось. А, стріла, це стріла, я вже згадав, це кіборг. Бачите, не настільки я втрачений для суспільства. Ось така штука піде в мусорку. Показують на Амазоні такий значок 6 доларів. На Etsy 3,39, на Аліекспресі долар 59. А у нас тут 0,79. Тільки на відміну від, як воно називається, Аліекспреса, вони страхують повністю посилку. Якщо ти прийшлеться тобі говно, не прийшлеться посилка, загубиться, вони тобі вертають кошти. Тут ти нічого собі не вернеш. Це просто їхня місцева херня. Ну, відносно їх розумію, але ніякої страховки такої немає. Якщо вони тобі відмовляться щось слати взамін, то пробачте, то вже нічого не буде. Так, першим у нас буде піном Скелетон. Моя аватарка. Минула, настояща. Да, в деяких місцях, де не треба фотографії, я ставлю ось цього кента. Він боронить мої сторінки в інтернеті і не тільки. Да. Його очень дуже дивишся. Мультфільм доісторичний, Хімен називається. Але дуже його жалко, цього чувака, наче щось робить все правильно, але нічого не виходить. Да. І дуже класно з ним пародії у Робоципа. Якщо хочете, можете подивитися. Вони і також люблять цього персонажа і дуже велику кількість пародій з ним роблять, і дуже кумедних і класних. Так що давайте його посадимо на законне місце з сьогоднішнього закупу. Треба ще викрутити, бо тут резинова ця викрутка, а не золота, що можна нажати і пін звільняється. Як мені сказали власники пінів, да, що немає нормальної системи кріплення пінів. Всі вони губляться. Неважно, золота, чорна, срібна. Коротше, всі вони губляться, але треба бути уважним. Можна загубити все, навіть голову, як кажуть. Так, далі у нас ще один. Причому це різні продавці, але тут у мене новорічні якісь наліпки. Щедрість прям зашкалює. Ну, я задоволений, хай дають. Безкоштовне ми любимо.
<laughs> Merry Christmas і носочок. Ну, це круті. Це хоч можна кудись пристроїти в майбутньому. І знову рекламка їхнього майна. І тут у нас пін. Пін у нас тут. Да, колись мені дуже сподобався опенінг цього мультфільма. Це діснеївський мультфільм, що то Стар проти сил зла, щось якось так. Він короткий, наче 2 чи 3 сезони у нього. І найкраще це в ньому це опенінг. Мені дуже сподобався. Да. Бо виходки цієї принцеси не дуже особливо якісь там, ну, дитячі, да. Все. Да. Ну, якщо ви пісеньку не чули, ідіть слухайте її. Вставляти я в відос уже не буду, мене вже страйки прилітали, мені навіть на кадри прилітають, я не знаю, якісь божевільні. Ці кадри вільно знаходяться в інтернеті, но тобі прилітає страйк від якогось італійського підрозділу, там, цього Warner Brothers. Тобі прилітає страйк від чогось там інших якихось кентів. Ну, це якісь больні хлопці. Так, далі давайте будемо витягувати щось з корита свого. Чужого немає, бачите? Ха-ха, у нас тут Декстер. Я навіть не знав, що витягнув. Да. І у нас ще один тут пакетик лежить, але його трошки пізніше, мабуть. Декстер. Колись був Cartoon Network канал у мене. І там були мультики виключно на англійському. Да, і ти малим сидів. Познання англійського у тебе не було. І ти сидів, дивився мультфільм на інтуїцію. Да. Все одно вони були круті, все одно було класно. Давайте ще раз на нього глянемо, який він бомбезний тут получився. Він такий важкий, класний. Це прям крутий пін. І я його дивився, і було класно. У нього ще сестра Діді є, лабораторія якась секретна, собі завжди хотів також лабораторію таку, як у нього. Що там нажимаєш кнопку, стіна роздвигається, ти в неї заходиш, а там вже лабораторія. Розміром в 100 разів більше, ніж будинок. Ну, коротше, це весело. Да. Ти вже тоді розумів, що воно ніфіга не вміститься у тебе, де й у нього. Але хотів вірити. Да. І сестра постійно якась там шкодничала, але... І причому це все було на англійському, там якийсь певний рівень ріс, і ти ще більше всього вникав, але по початку було ще майже нічого не зрозуміло відносно. Там гарна подача інформації була, і все стало зрозуміло з певним часом. І всі ключові моменти, все, що відбувалося, навіть без знання англійської. Тобто, ну, з англійської. Далі у нас отакий пін. Давайте по традиції хоба.
Я не знаю, хто це така, але мені сподобалося, як вона виглядає. Наче разом йшли у одного продавця з Декстером. Так що, дивіться, ось така дівчина. Це так дощовичку знаходиться в резинових чоботах, синє волосся. Хто це така, можете мені написати. Буде цікаво почитати. Але я не знаю, хто така. Але вона мені сподобалась. І також чорна, всі поки що чорні, чорні у нас викрутки. Але ось тут у нас лежить, такого ще не було. Чисте якесь там метал, металік. Ну, то ми до неї підійдемо трошки пізніше. Так, якось так вийшло, що у нас тут по порядку мультфільми йдуть. Чому? І це теж з мультика. Та давай викручуйся вже, дівчина, не роби спротив. Піддайся мені. <laughs> То капець, я не знаю, як це можна загубити. Ну, правда, наверное, видьоргується з силою. Та я воно ще й дьоргав, може хилий. Хто його знає. І ось вони. Ну, круто у нас знаходиться, якщо чесно. Якась ностальгія, щось. Не більше. Більше ностальгії мені не треба. Ось я відкрив, глянув, все. Більше нічого не треба. Так, давайте ми зглянемо що-небудь рандомне з цього корита. Ну, вибирати я не буду. Все направлено, да. Щось хоба. І ще дві штучки хай будуть. По порядку. Так, що це у нас? <laughs> Блять, кит. Пін-кит, як він такий маленький. Ну да. Таке брать, конечно, по вартості таких якось не комільфо. Ну, давайте. Кота. Кіт. Чудо-риба, чудо-кіт. Ну, метал. Наче, да, метал. По вазі він важкий. Так, і саме цікаве, він вивалюватися не буде. І ось тут уже золотий. Бачите, можна отак. Оце я розумію, можна. Та ні, він сидить нормально. Ну, давайте кита вставимо. Чик. І кіт сидить. Я ж сподіваюсь, блядь, він вилазить. Може, давайте якось отак? Ні. Щоб кіт не тікав. Як гіратіну насадимо на живця.
Зараз ми зробимо. О! Тепер наш кіт нікуди не дінеться. Ось отак. Маленький кіт. Да, ну, звісно, тут ідуть круті, і тут якийсь кіт. Ну що ж, наче непогано. Тут у нас все зайнято, нема нікуди кіта вставити. Да, нема у нас кіта. Можна сюди, звісно, на низ. Але оцю треба буде кудись викинути, я не хочу. Хай буде так. Кіт. Далі у нас якась таємнича панда, які сожрали другу частину тіла. Ну, це вже прикольно. Ну і кіт прикольний, мені подобаються кіти. Ого, панда якось в наркоті була. Пальцем витер. Блять, ноги її відгризли, стопроцентно. Недогризок, блядь. Ой, тут чорна, чорна. Я перший раз бачу таку чорну. Нічого. Оце панда. Перевіряємо вона. Тримається тут все, панда. Нікуди не дівається. А гризок панди. У нього навіть зрачка немає, дивіться. А ну. Вона мертва. Чи може це, блядь, не панда? Ну мені щось на панду схоже. Да, і далі у нас ще випала якась міні-піздріческа, маленька кнопочка. Це якийсь Сатурн. Давайте на Сатурна вже приближимо, бо що робить? Ось такий Сатурн, кільце, у нього є цей прапірець в нього. Це може якась емблема якоїсь там космічної Одіссеї. Ну, ми цього ніколи не дізнаємося, якщо ви не напишете. Так, ми тут знову щось пробиваємо. Опля! Щоб наш Сатурн нікуди не тікав. Так, ми тут відкриваємо. Так. Що вроді закінчилося, коротше, можна сказати так. Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте ще дві нормальних ми достанемо. Оце прям із свіженького приїхала. Обана! Гусь! Це гусь! З ножем. Тікайте всі, хто можуть, бо він вас заріже.
Мода на гусів. Гусь такий, дивіться, з ножаком. Це, можливо, з відеогри, де про гуся, який там шкодив сусідам. А може, це наш гусь, який просто шкодить. Хоче різати русню. Ну, тут одно із двох. Який вам гусь більше подобається? Який русню ріже, чи який шкодить сусідам? Правда, перший і під другу категорію попадає. І давайте ще звідси якусь там з дна достанемо. Оце що це таке величезне? Ладно, хай буде такий величезний. Тут також мультяшка, я вже побачив по волосам. Це колись дуже дивився. Давайте по силуету. Зможете вгадати, хто тут? Мультяшка, наче по ICTV чи по новому каналу йшла. Згадаєте? Вгадаєте, хто це такий? Та-дам! Це Чапі. Чакі, Чакі, о, Чакі це. З невгамовних. Да. Трирічна дитина, яка всього боялася, потім наче вже якісь свої страхи переборола. Да, так що ось. Чакі! Да. Разом лазив з малим постійно. Як там його вже забув, як його зовуть. Дійсно, забув. Анжеліку я пам'ятаю, Чакі пам'ятаю. Близнюків я не пам'ятаю. Дюї, Стюї. Не. Може, я вгадав, це тільки що щось назвав. Да, дивився, дуже було круто. Да, там ще батько у нього був якийсь винахідник. Не у нього, а у цього малого лисого. Він там динозаврів ще робив, якихось там. Вони фанатіли по динозаврам. Бачу пін з динозавром, в планах його купити. Да. Потім, що там ще цікавого було? Вони, ну, пригоди всякі, кожна серія — це пригода. Так що було весело. Ось. Не забудьте мені написати, хто така синя волоса. Опля. Можу гуся також зафіксувати. Да, гусь треба варти фіксації. Тут треба ще палець не пробити собі, бо тут такі штирі, що. Оба!
Я боюсь. Це як зі зброєю поводитись. Можна себе палець пробити і плакати. Да, ось гусь у нас, Юпітер, ну, звісно, гризок панди, кит. Ну, наче піни є піни. Ну, не такі круті, ну що ж. У нас є і сверхкруті, якщо чесно, це сверхкруті якісь піни. Вони і плотні, і ці. І давайте останній на сьогодні. Ось такий. Будете сміятися, це вже я вже мем купив. Да. А, я думав, це подвійний, але ні. Дивіться. Он одинарний. І це у нас мем. <laughs> Сейлор Мун. Кіт нашкідничав. Це ти виноват. Ти мені зробила жизнь, киця. Да. Але ось такий пін. Да, я ржав, коли побачив. Да. Він наче трошки дорогий, дорожчий, ніж усі, але він того вартий. Ну, ви бачите, тому що тут, якщо чесно, майже два піна. Тому воно того варте. Це якийсь ексклюзив, поржать, посміяться. Да, вся вина з цього кита, котика, який просто сидить, кушає. Сейлор Мун божевільна жінка. Все скидає на кота. Ось тепер у нас є кіт. Дивіться, як вам. Давайте я так зазумуємо, будемо дивитися, що у нас тут є. Бух, щас ще зума. Ось наші піни на сьогодні. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять пінів. Я думаю, достатньо. Ось у нас Скелетор, Стар, Декстер, невідома людина, Чакі, Гусь, Сатурн, ошмоток від панди, Кит та Сейлор Мун. Оце рахую. У нас прямо сьогодні якийсь мультячий по повністю закуп, окрім цього говна. Це відеоігровий, мабуть. А це може також мультяшка, бо було з іншими мультяшками разом. Можливо. Але це не точно. Ну, ошметок панди, це, звісно, блядь, як можна. Нам треба зробити пін, блядь. Давайте з панди. Ну, панда велика. Давайте, блядь, ошметок панди. <laughs> Блядь, і так пустили конвейер. Я не знаю. Це якось так. Ну, трохи якось вони по-дебільному виглядають. Ну, що ж. Я знав, на що я йшов. Може, ви пишіть, скажете, убери це говно, давай сюди нормальні піни. Тоді будемо над цим працювати, а так, наче поржать є над чим. Так що, ну, де б ми ще, блядь, аж ми так панди побачили. Ну, коротше, це цирк.
Все, дякую, що подивилися. Оба, таких не закидать, бо воно таке важезне. І так кайфовий метал, він холодний, щоб ви розуміли. Кайф. Влітку тут взагалі буде кайфово. Да, і я ніяк не відремонтую це колечко. У мене є роботи поважнівіше, ніж колечко робити. Да. Треба китайські картки відкривати, блядь, а не колечко це ремонтувати. Хоп, все. Відремонтував. Та-дам! Все, дякую, що подивилися. Пока-пока.